Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми їдемо зараз в Східницю. Ми вже виїжджаємо з міста Борислав і їдемо через Карпати, піднімаємось на перевал Бухів. Чарівна осінь, золота осінь, неймовірна красота зараз в горах. Бачимо, що по узбіччях стоять автомобілі, люди збирають гриби. Я тільки що був в лісі, ну, напевно, я запізно приїхав. Зараз вже майже 10:30, ну, видно, це все запізно я приїхав. Бачив тільки обрізані вже коріння від білих грибів. Ну, мене цікавлять в більшості білі карпатські гриби. Тому, друзі, їдемо далі, їдемо в Східницю. Зніму для вас відео. Невідомо, що зараз, можливо, спустимось з перевала, а там в Східниці може бути туман. Тут непередбачувана погода, ніби в Бориславі може світити сонце, а далі може бути все в тумані. Ну, подивимось. Кому цікава така прогулянка, приєднуйтесь. Гарна дорога з неймовірними серпантинами. Ось такий небезпечний трішки перевал. Перевал Бухів. Ось, і може бути навіть і так, що їде авто дуже повільно і немає де його об'їхати. Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось зараз відпочиває в Східниці, можливо, розповісте, як в коментарях, як ви відпочиваєте, де зупинились, чи вас все влаштовує. Людям завжди цікаво читати ваші коментарі. Але дійсно зараз неймовірна красота. Хто зараз на відпочинку, я думаю, що людям повезло побачити ось цю всю таку красу. Я їду в Східницю, а далі ще планую заїхати в одне таке цікаве місце. Воно появилось, ну, для туристів мається на увазі, відносно недавно, десь приблизно рік тому, можливо, ви ще там не були. Так що, друзі, слідкуйте за моїми відео, а саме найкраще це підписатись на канал Truskavets Travel і будете в курсі завжди всіх подій. Сьогодні також ввечері ще буде концерт Степана Гіги у Дрогобичі, планую туди заїхати, відвідати цей концерт. Це благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Ну, звісно, це все буде за донати, але, ну, цікаво. Влітку Степан Гіга зі своєю сім'єю приїжджав в Східницю, виступали на співачому полі. Ну, хто знає, де амфітеатр. Ось потім приїжджав гурт «Столиця», мав бути ще Ілля Найда минулого тижня, але із-за погодних умов концерт відмінили, друзі. А сьогодні, 12 жовтня, Степан Гіга буде у Дрогобичі. Ну, написали на 18:00, так що поїдемо.
Дуже гарно зараз в Карпатах, неймовірно красиво. Тільки подивіться, яка краса. Але, друзі, сьогодні у Трускавці десь було плюс 2 зранку, а я думаю, що тут вже були мінусові температури. І видно, яке листя вже ніби таке, як підгоріле. Тому я думаю, що ця краса протримається недовго. У нас зазвичай, якщо починаються приморозки, то потім за кілька днів вітри, дощі і вся ця краса дуже швидко зникає. Дуже шкода, але ну, що робити. Кілька років тому відремонтували дорогу від Борислава до Східниці. Раніше це була жахлива дорога з ямами, вибоїнами, дуже багато різних аварій було. Хоча аварій і зараз вистачає, коли особливо слизька дорога чи мокра. І дорога з поганою видимістю. Ну, тут зазвичай, знаєте, піднімається наверх. Був я минулого тижня в неділю, приїжджав в Східницю, то дуже сильний отут якраз на самому перевалі був туман, дуже погана була видимість. Ліворуч Три сини та донька, п'ятизірковий відпочинковий комплекс, також апарт-готель, ну а праворуч село Опака, форельник Опака. Хто знає, відео є на каналі. Чудові бази відпочинку, що тут, що тут. Ліворуч, там де Три сини та донька, діє аквапарк. Трускавці немає, а у Східниці, нагадаю, що є аквапарк чудовий. Ну а цього року влітку було відкриття нового апарт-готелю. Досить такий серйозний готель. Конкурент всім решта у Східниці таким елітним готелям. Ну, ціни також чималі. Бачите, автомобілі стоять по узбіччю, люди пішли в ліс збирати грибочки. Ну, але я сьогодні їхав з Трускавця і зранку був на продуктовому ринку. І, друзі, я не бачив багато білих грибів. Відповідно, вони вже, напевно, закінчуються. Це таке, знаєте, сезонне явище. Тиждень були і все. Тільки починається похолодання і вже гриби зникають. Ми вже, друзі, в Східниці. Спускаємось, зараз будемо проїжджати сувенірний ринок, також новий відкрився апарт-готель. При в'їзді в Східницю також є чудове бістро. Ну і зробили тепер новий ринок на вулиці Зарічній.
Дуже все красиво виглядає. Дуже багато коментарів завжди читаю під відео зі Східниці, коли я знімаю відео. Дуже багатьом людям подобається Східниця. А хтось навіть від початку війни тут проживає. Багато людей спочатку, коли розпочалась війна, багато людей приїхали і в Східницю, і в Трускавець. Потім їх стало набагато менше, пороз'їжджались люди, але хтось повернувся до своїх домівок, а хтось не має куди вернутися і залишається тут. Ось праворуч новий А-готель, бістро також є. Ну і на сувенірному ринку дуже багато людей. Тут, друзі, нагадаю, що праворуч за сувенірним ринком є цілюще джерело з мінеральною водою по типу Нафтуся. Джерело номер 3 називається, і там завжди дуже багато людей, практично черги. Ну, я буду вертатися назад, я обов'язково заїду сюди і зніму для вас відео. Також відвідаємо казковий ліс. Можливо, і в казковому лісі позбираємо грибочки. Ліворуч від нас готель Фавар. Колись тут були веб-камери, які можна було спостерігати Східницю в будь-який період року. Також в Східниці, бачите, краса неймовірна, туманів немає. Ресторан Джамбо, відпочинковий комплекс Діана. Ціни я розповідав в попередніх відео. Слідкуйте, друзі, за моїми відео, дивіться навіть і попередні про Східницю. Також є відео влітку з концертів, які були на співочому полі. Ось перед нами вже з'являється відпочинковий комплекс Київська Русь. Мені здається, що він у Східниці найдорожчий. Ну, ціни там мається на увазі на відпочинок найдорожчі. А ми їдемо, друзі, в село Новий Кропивник, потім поїдемо в село Рибник. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, ліворуч відкрили, ну це вже десь 2 роки тому, автомийку, але дорога до цієї автомийки, що просто жах. Помиєш авто і вийдеш, і буде таке саме. Ніяк не можуть добудувати і цю дорогу, і цей міст, який розмило водою.
Вже кілька років ми це все спостерігаємо і ніяких змін. Так що, друзі, ми завершуємо поки що це відео. Слідкуйте за наступним, і я покажу вам одне неймовірно красиве місце, куди ви можете поїхати, подивитись, пофотографуватись, відпочити. Коли ви приїжджаєте в Трускавець або в Східницю, це недалеко, друзі. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!